Тяжко сказати. Різні ситуації бувають, і фізична втома, і моральна втома, тому що накопичується, ну, але все долаємо. Звичайно, найскладніше – це є боротьба на цьому внутрішньому фронті. Напевне, це є складно, тому що воно, ти бачиш, що воно підриває то, за що ти борешся. Ну, напевне, такий вагомий висновок – це є єдність, необхідність єдності однодумців. Ось ми разом з іншими волонтерами організувалися в таку спільноту волонтерів різних рівнів і тут у Львові, і по інших областях України. Нам вдалося провести масштабний волонтерський форум в Києві в кінці листопада минулого року, а далі і в регіонах, де висвітлювалися дійсно гострі проблеми волонтерів, які ті форуми пройшли досить ефективно. Вони об'єднали отих, власне, волонтерську спільноту таких горизонтально, так скажімо, дрібні, середні і крупні організації. І це продемонструвало єдність. Волонтери здобули досить великий кредит довіри в суспільстві, досить велику повагу. Ну і з цим, напевне, будуть рахуватися.